Так, починаємо з вами розглядати типи реакцій на прикладах. Почнемо із обміну. Дивіться, я вам не просто так зараз сюди скинула ще таблицю розчинності. Ми будемо зараз користуватися цією таблицею розчинності для того, щоб правильно складати рівняння реакції. Дивіться, реакція обміну. Тобто ми з вами вже записували про те, що реакція обміну – це коли у нас компоненти обмінюються, як начебто своїми, верніше, речовинка обмінюється своїми компонентами, тобто своїми якимись складниками. Да? Ну і дивіться, запишемо на прикладі, давайте напишемо натрій два С О три плюс, а, ну давайте візьмемо, наприклад, магній О H двічі. Так, дивіться, тепер наша задача – це правильно обмінятися, так, щоб вони, щоб ви не написали натрій, магній, наприклад, да, і так далі. Для цього такий як малесенький лайфхак, можна сказати, так, ви берете, я зараз візьму інший колір, тому що ви олівчиком це собі робите. Ви дивитеся в таблицю розчинності, знаходите натрій, і ви бачите, що у натрія знак плюс. От ви берете собі над натрієм, ставите плюс. С О три, ви бачите, що в нього мінус. Отак ми ставимо. Можете ставити два мінус, хай буде, да? Магній знаходимо. Ми бачимо, що у магнія два плюс. І О H має мінус. Тепер дивіться, ви не можете плюс до плюса, мінус до мінуса, бо вони будуть що робити? Відштовхуватися. Отже, ви обмінюєте так компонентами, щоб плюс опинився з мінусом, якого у нього не було. Тобто, перший плюс – це у нас натрій. Мінус, якого в нього не було, це О H. Плюс. Другий плюс – це у нас магній. Мінус, якого у нього не було, це О три. І дивіться, обов'язково треба скласти за валентністю. Знову ж тут нам в нагоді прийдеться таблиця розчинності, тому що кількість плюсів-мінусів нам вказує також і на валентність. Тобто у натрія один плюс, значить у нього буде перша валентність, в О H один мінус теж перша валентність. Однаково, да? Валентності однакові, значить так і буде натрій О H. У магнія два плюса, отже у нього друга валентність. У С О три два мінуса, отже у нього буде також друга валентність, тобто так і буде. І наступним якби таким етапом, да, це буде Урівняти. Ми бачимо, що у нас уступило в реакцію натрія два, а утворився натрій один, бо якщо нічого не стоїть біля натрія, то це один. Значить, нам треба попереду поставити двієчку, бо ми перемножаємо коефіцієнт на індекс. два множимо на один, два натрія. І тепер стало й два О H, бо ця двієчка йде і до натрія, і до О H. І ми бачимо, що вступила в реакцію два О H, тобто ми урівняли. Таким чином, ми склали з вами реакцію обміну. Обмінялися вони своїми компонентами. Так, давайте далі. Наступне це у нас буде реакція, давайте, наприклад, сполучення.
Граєшся чи що?
Реакція сполучення. А реакція сполучення – це коли у нас з вами що вступає в реакцію декілька компонентів, а е, утворюється лише один компонент. Да? Тобто, дивіться, тут у нас е, з вами, ну, наприклад, давайте напишемо натрій два О плюс аш два О. За хімічними властивостями оксидів ми з вами знаємо, що коли оксиди реагують з водою, то в результаті утворюються основи або е, кислоти. Це вже залежить від характеру оксиду, який це буде оксид, кислотний чи основний. Якщо у нас оксид металічного елементу, то це будуть основи, якщо не металічного елементу, то це у нас будуть е, кислоти. Натрій у нас металічний елемент, тобто у нас буде основа. Основа – це у нас перше починається з металічного елемента, і кожна основа у нас має групку О H. Ми дописуємо О H. Тепер дивіться, знову ви йдете до таблиці Менделєєва, ой, до таблиці розчинності, щоб ем, згадати, яка валентність у кожного із них. Натрій має один плюс, отже, він буде одновалентний. Так, і е, О H має один мінус, значить він також буде одновалентний, тобто так і буде натрій О H. І наше завдання тепер урівняти. Дивіться, натрія два вступило, H вступило два, О і О, один О і один О, два О, тобто всього по два, а утворилося всього по одному. Тобто нам перед натрій О H треба поставити двієчку. Це у нас є реакції сполучення, коли вони сполучаються. Тепер іще раз давайте розглянемо реакції, давайте тепер вже навпаки, розкладу.
Давайте реакції розкладу ми розглянемо на прикладі кислот. А, дивіться, якщо у нас реакція розкладу, то у нас вступає в реакцію одна речовинка, а утворюється декілька. Наприклад, вступає в реакцію у нас з вами, хай там буде аш два це о три. І вона у нас розкладається. Да? Тобто ми бачимо, що вона розкладається. Дивіться, якщо у нас ми бачимо по принципу реакції сполучення, що в результаті, якщо оксид реагує з водою, у нас утворюється або кислота, або це може бути основа в залежності від характеру оксиду, то значить і тут ми бачимо, що значить розкластися вона повинна на оксид і на воду. Тут також невеличкий лайфхак для того, щоб зрозуміти, який же ж тут буде оксид. Ви берете, у вас буде вода, да? Тобто обов'язково аш два о, плюс якийсь оксид. Для того, щоб дізнатися, який, ми беремо кислоту і прям як в математиці віднімаємо від неї воду аш два о. О три мінус О один – О два. С мінус пустота – С, аш два мінус аш два – нуль. Тобто виходить у нас С О два. Тобто в цій реакції у нас аш два це о три розклалося на аш два о і С О два. Бачимо, що вступили в реакцію одна речовинка, а утворилося декілька. І останнє, яке ми з вами розглянемо, це заміщення. Заміщення реакція. Це знову ж таки, дивіться, це коли у нас, зараз ми трішки з вами візьмемо таблицю,
Ту-ту-ту-ту-ту.
не візьмемо. Так, заміщення. Значить, вступає в реакцію одна проста і одна складна речовина.
Так, я тут.
Да? Тобто, наприклад, ми пишемо
Я,
H, наприклад, хлор, плюс е, вступає в реакцію, наприклад,
я все. Я как паук.
цинк. Да? А, то дивіться, так само ми йдемо до таблиці розчинності, повернемося так до неї.
Паук.
А, дивимося, H хлор, H плюс у нас,
И как паук. Как то.
хлор мінус. Цинк дивимося. У цинка ми бачимо, а, у цинка ми бачимо з вами два плюс.
Я паук. Чё?
Значить, там буде плюсик.
Тетя.
Владюша.
Так, ну, там по таблиці розчинності. Це для того, щоб ви розуміли, який же елемент він буде заміщати. Обов'язково той, який з плюсом, буде заміщати тільки того, який і був з плюсом, тобто стане на його місце. Тобто був у нас H-хлор, а цинк стає на його місце. Цинк, хлор. Плюс. Тепер H, він його вигнав. Тепер дивіться, нам же треба правильно скласти формулу. H, він існує простою речовиною, як водень, H два. Цинк, хлор. Цинк ми бачимо з двома плюсиками, значить він двохвалентний. Хлор один мінус, значить він одновалентний. Ми можемо ці валентності, вони йдуть індексами крест-накрест. Дивіться, одиничка до цинку, двоєчка йде до хлору. Тобто цинк, хлор два. Бачимо, що утворилося два хлору, два H, а вступили вони по одному. Тобто нам перед H-хлор треба поставити двічку. Це і буде реакція заміщення, коли вступає одна складна і одна проста речовина. І ця проста буде заміщувати якийсь елемент у складній.